Сьогодні у нас чищення двох отаких башен Рожновського. Почистили ми вже свердловинку. Погода, на жаль, нам не сприяє чищенню, але коровкам треба давати водичку, тому сніжок трошечки йде, морозець даве. Зараз починаємо огляд. Так, розкручуємо першу, перший люк, зливаємо водичку і починаємо чищення. Іноді ми працюємо і коли отака штука. Кругом сніжок, але треба людям давати водичку. Відкрили зараз пів люка, щоб стекла вода вся з башні. Ось отак от зливаємо воду з першої башні. Зараз насос працює на другу башню. Поки набереться друга башня, ми вичистимо все тут, потім переподключаємо насос на цю башню і займаємося чищенням тої башні. Ну, тут дуже гарно, що є люк на той башні, прийдеться всю, все чищення проводити через, проводити через верх.
Зараз зливаємо з башні. В самому дні стоїмо і лежить почти нефть. Можем остановиться. Можем остановиться. Так, іде процес чистки скважини, точніше башні. І ось така водичка виходить з самого дна. Ось ми чистимо, вибираємо пів повністю всю, весь бруд. І таке зливається, бачите, як нефть. Так, ми знайшли вход труби. Посвітіть мені. Отам, бачите?
Ось.
Да.
Как раз приблизительно по направлению к этому.
Есть вход труби, там.
Замул начинался сразу под трубой. То есть там где-то было метр, сантиметров семьдесят сплошного замула.
Замул.
Сейчас мы его весь уберем отсюда, потом промоем, продезинфицируем и еще раз все это выкинем.
Посвітіть трошки вниз, щоб побачили. Да. Ось.
Вот начало замула.
Побачили?
Да.
Зараз вичищаємо з дня там десь біля метра мулу. Як пилососом висмоктуємо все, потім помиємо оці стінки всі. І потім вже хімічимо. Вон там уже дно, бачите? Містами вже виступило дно.
Ага, є, є, є.
Бачите? Ось дно.
Так.
Руки!
А, я включу.
А,
А, ну давай,
качаємо зараз вже, промили. Вже водичка майже чиста.
да.
Приблизь, щоб було. Зараз ще разок промиємо і будемо збиратися. Красота! Неописуема.
Пару слов. Отак. Башня вже почищена, а ми ще довбемося. На, на полі є отакі люки, там треба буде перекрити краник. І ця башня вже буде працювати для коровок чистенька, скважинка чистенька, і буде все добре. І будуть давати вони молочко.